Взялись за роботу хто правильно, надійні майстри. Зараз цій хаті буде, звісно, кіпіш трохи, да?
Ну нема, нема цієї рози.
Десь. Вони ж цей проект рвуть.
Нема цієї плитки, це хрестик.
Хрестик.
Це невідомо дуже.
Саня невідомий вважає, математик. Каже, що буде стоїти стільки саме, тільки в доларах це все, щоб зробити.
Це що? Одна стіна.
Одна стіна. Це інженер. І ще один подсобник
Це подсобник.
Це сіра, яку він приніс, а це яка?
інженера. Що?
Що це за плитка?
Ну це що за біла? Оце сіра та, що там.
Сіра є, розова є.
Сіра. Да.
Оце як що за плитка?
Це маленька, її немає.
Розова чи, блін, іншого кольору?
Розова. Розова буде.
Чи може сіра?
Ні, може сіра.
Може сіра на оттінок сіріша, як стіна.
Да. Пиши сіра.
Короче, вносимо корективи в дизайн проект.
Та що це дизайнера?
Може ми з кирпичів їбанемо?
Ми. Тако, да. Отако з дирочками, що був.
Ну.